Всі свідки, всі заявили на всіх судах, що діти дуже хороші, дуже хороші виховані діти. І тому я прошу побачити цей результат, що в мене не було ніякого злочину. Я був настоящий батько, який виховував дітей. А це на релігійній основі від православ'я. От, оце все маніпуляція, одностороннє розслідування предвзяте. От, я 10 років на сьогоднішній день я лежачий. Я не міг навіть, я кружку беру двома руками п'ю. Я не міг фізично якогось насилля робити. Якщо я ремінцем колись чи тапочком, то 5 минут вони сміються. Коли вже в державі, щоб був порядок, є органи, які наказують за злочин. Так і в сім'ї, а це велика сім'я, це великий корабель. Тут треба стільки сил, щоб їх виховати, і всі слідкують, що діти хороші. Значить, батько хороший, дав хороше виховання, хоч я і больний. Так що я прошу, будьте справедливі, будь ласка, і правильно рішіть. Бо ви бачите, ми, хоч нас роз'єднають, ці всі біди, але ми єдині.